Валюш, ти не уявляєш, як мене задовбали ці висерки, я тобі кажу. На Мельник, на хто ж? І що ти думаєш, я йому кажу, не було твого зошита. Він мені каже, я здавав. Я здавав і все. А слово якесь криве скажеш, то він е, батька завтра в школу приведе. Він мені, слухай, каже, подивіться в себе вдома. Подивіться все, каже, в сумці в себе, подивіться вдома. О, Валюш, це капець. Слухай, через ту педраду я додому прийшла о шостій годині. Що ти думаєш, я ще хочу якісь зошити перевіряти, що я, я хочу їсти. Я сіла, відкрила тут зошит, сижу їм. Ох, не побачить. Та як тут не побачити? Воно ще й чесником смердить. От треба було дати цю контрольну сьогодні. Ну дала би там, все одно я знаю, що вони нічого не знають. Ну, блін, і що робити тепер? Вирвати? Та як тут вирвеш? Тут воно на, якраз на самій контрольній роботі. О, скажу, що не здавав. Точно, точно, Мельник два. Всьо. Ну ага, да-да-да-да-да-да-да. О, слухай, ще один. То хоч зошит обкладений. Рецепт баклажанів. Да, то я ж тебе оце питала. Ану. Чотири баклажанів, ага. Два помідор. О, Валя знов. Ковальчук, треба тебе пересадити від того Мельника, бо він на тебе погано впливає. Два. Так. О, слухай, напевно, я завтра ті роботи доперевіряю, бо вийде так, що ніхто не здав. Якраз там оце нескінченне кохання по телевізору починається, піду подивлюся.